Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Вітаю вас!
Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, садочок прекрасний. Вліво, вправо подивіться і усім нам посміхніться. Малята, сьогодні до нас на гостини прилетіла повітряна куля. Давайте подивимось, хто прилетів на повітряній кулі? Лялька, м'ячик, машинка, ведмедик, пірамідка. Як можна одним словом назвати ці предмети? Так, правильно, це іграшки. Давайте розглянемо кожну з них. Що це? Так, малята, це лялька. Лялька яка? Красива, усміхнена. А це, малята, що? Це м'ячик. М'яч який? Круглий, яскравий. А це що? Це машина. А машинка яка? Червона, велика. А це що? Це ведмедик. Ведмедик який? Коричневий, м'який. А це, малята, що? Це пірамідка. Пірамідка яка? Яскрава, різнокольорова. А ще, малята, у мене для вас є сюрприз. Давайте подивимося, що в коробці. Це барабан. Це дзвіночок. Це ксилофон. Барабан, дзвіночок, ксилофон – це теж іграшки, тільки музичні. Вони називаються музичні інструменти. Молодці, малята! До наступної зустрічі!